Доброго дня, тож в відео продовжуємо тему відмінності ріжка та автомата. Плюс отакий шейкер, це в принципі називається, для меленої кави. Так. То, що мене здивувало знову по цим кавомашинам. Скільки я не намагаюся налаштувати свого ріжка, я постійно отримую різні результати. Не можна сказати, що вони кращі, верніше, вони потроху кращі, але, допустимо, здобути тих результатів, які ми бачимо від там майстрів баріст, які ведуть свої канали, не вдається просто. Це просто треш якийсь. То тут такий вивід, що все, що ви можете налаштувати на рожковій кавомашині, цих налаштувань набагато більше, їх просто космос. То автомат для вас тільки додана міцність та помол, по суті. І все це налаштували, і воно вам готує каву при цьому, наче легко і просто. То так і є, от, допустим, що Passion той самий, який нам готує суперкаву. Так, я з цим згоден. А на ріжку трохи не так. Ви можете налаштувати собі. Тиск я собі налаштував. Можна налаштувати температуру тут пресостатом, але в принципі можна налаштувати. Можна налаштувати кількість кави на порцію. Можна налаштувати скорость протоку, це які отвори у ситі. Можна собі замінити сито душик на нормальний, щоб рівномірніше подавав. Можна. Можна взяти бездонний портофільтр, де можна. Можна купити собі отаке сито, теж можна. Темпер. Плаский темпер, хвилястий темпер. Темперувати один раз, темперувати два рази. Можна використовувати отакі паперові фільтри. Можна той самий шейкер, можна WDT використовувати, можна вирівнювати рівень. Ну, не кажучи вже про налаштування помолу. І все це нам буде міняти смак кави. Дивіться, в чому питання. Навіть якщо у вас вода подається рівномірно, вона може подаватись з різною швидкістю, може сильніше виварюють. Вода може довго не проварювати таблетку, потім моментально її пробити, може текти різними напрямами, тобто внутрі таблетки не вертикально, а трохи змінюючи кути. А ваша таблетка може бути з шматочками мілкого помолу, вона теж буде спресована, вона буде мілкий помол перемішаний з великим помолом. І стільки запитань, це просто голова пухне. І кожен отака деталька, як, до речі, от сьогодні розповім про цей шейкер.
Наче покращує каву, але я не знаю. Коротше кажучи, не вдається цього здобути ідеала ніяк. Плюс, що ще знайшов, дуже важливий рівень кавомашини. Вже поставив по рівню землі. Стол в мене трохи кривуватий, прийшлось ножками настраювати. Теж, ну, дивіться, такий великий список того, чого треба зробити на рожку. Ну, не знаю. Просто рахуйте це, що це заняття на дуже довго. Це як, не знаю, збирати щось або полюбляти футбол, там. Це хобі. 100% хобі. Готування на рожковій кавоварці – це ніякий не процес, ви собі в житті ніколи не здобудете ідеального результату. Це постійний крок в різні боки. Зерно, помол там. Коротше, так, тож повернемося до нашого шейкеру. Його завдання в чому? Рівномірно висипати каву в ріжок. Це не вдається, як, я думаю, вас вже не здивую цим. Давайте будемо робити каву. Покажу, що і як. Так, зараз поставлю камеру. Так, трохи донизу. І дивимося. Тож, мелю на кавомолці. Запускаю її. Вона в мене налаштована десь на вагу коло 21 грама. Тож таруємо наші ваги. Є, затарували. Мелимо. Як бачите, помолоти вдається досить чітко, але все ж отакою горкою. Дивіться, в чому плюс цього шейкера? Це на 200% з цим згоден. Тим, що можна отак потрясти каву, і якщо там є різні шматочки кави, вони, в принципі, більш-менш комплектуються і вирівнюються. Тобто, якщо є, допустим, несформовані циліндричні частинки, то вони за рахунок от таких рухів збираються докупи, і, в принципі, кава стається більш-менш рівномірною. Але тут наступний треш. Треба з цього шейкера висипати в ріжок. Отут в нас запитання, як це зробити. От дивіться, по-перше, воно тут нерівне. Я починаю висипати, як показують всі. Отак. Дістаємо, постукуємо, іначе там суперкава рівномірно висипається в рожок. Да чушь. По-перше, залишаються шматочки кави у цьому шейкері. От, по-друге, давайте дивитися, як вона у нас висипалась. Гарним домиком. Я би сказав, що це колізей можна назвати. Але ж він не рівний. То Коротше, виходить, що річ, яка зроблена для того, щоб рівномірно висипати каву в ріжка, рівномірно його не висипає. Коротше, я в шоці знову. Ну, в принципі, з такими питаннями ми сталкивались, то діємо. Отак, легенько вирівнюємо постукуванням. До речі, не рекомендують використовувати такий левелер, а мені він подобається. Він, в принципі, досить рівно вирівнює нашу поверхню. І технічно воно повинно працювати, щоб там хто не казав. Темперування. Я, чесно кажучи, думаю, що от я один раз легше роблю, а другий сильніше, то я два рази темперую. От. Питання завжди на рахунок сита, чи класти його, чи не класти. Тут в мене відповіді чіткої нема. Ну давайте, цього разу не покладу. Але різниці, чесно кажучи, я не дуже тут з'ясував між тим, що класти або не класти. Чашечку. Вставляємо ріжок в чашечку, таруємо. Вперед. Дивимося, знімаємо зблизька. Наші струйки все ж таки йдуть з полосочками. То вся ця система. Давайте, чи буде видно, чи не буде. О, бачите, як гарно полосато воно виходить. Але то не є гарно. Якщо йде такими полосочками, значить наша кава проварюється з різною швидкістю. Так, 36 грам, 32 секунди. В принципі, результат достойний. Можна тестити. Що ми маємо? Це у нас та сама, я добиваю, скажімо так, Сальвадор Сан-Хосе. Кава приємна, цікава, смачна. Але, допустимо, якщо вдасться вирівняти всі ці параметри і отримати пласку таблетку, яка нам повністю розкриється рівномірно, ми розкриємо чіткий смак кави. А наразі є якийсь удар по кислинці в смаку цієї кави, після чого залишається велика гірчинка. Кислинка тут лимон, не лимон, якийсь цитрус, грейпфрут може бути. Може бути грейпфрут. І після чого залишається гірчинка. Гірчинка проста, не дуже об'ємна і, я б сказав, що не дуже смачна. А чому так, чому така ситуація?
Із-за того, що в принципі цей помол нерівномірний, то розкрити ідеальний смак цієї кави, ну, в принципі, не вдає. Ну, мені в будь-якому випадку. Можливо, у вас на інших ріжкових кавоварках трохи інша ситуація буде. Але наразі, я ж кажу, тут дуже велике запитання, як все це працює і чому це не вдається. Навіть з таким приладдям постійно поновлюваним. Якось так. Давайте дивитися на поверхню таблетки. Трохи з водою. Але, в принципі, то не критично. Єдине, що в центрі виїмка. Це, з іншого боку, теж не критично. В центрі виїмка і повинна бути, то що в мене сито, так, скажімо так, і зроблено. Ох, то так. Вивід у нас який? Якщо ви берете рожкову кавоварку, я радий за вас. Вам буде дуже цікаво. Дуже кожного разу, коли ви будете собі щось придбати, нове цікаве, не тільки каву, ви будете здивовані тим, що ваша кавомашина змінила смак вашої звичайної кави. Але це хобі, тут не буде результату, це процес. Оце, певне, головне. А автоматична кавомашина – це натискання кнопочки і отримання, ну, плюс-мінус. Тож не постійно, не ідеально однакового результату, але хоча б більш-менш постійного, бо людина тут, скажімо так, не прикладує своїх зусиль. Бо на цих машинках чуть де ви помилились, не так натиснули, не то повернули, і результат зміняється. Зміняється колосально. Дякую за увагу. До побачення. Сподіваюсь, вас не злякають такі пригоди кавомана, які, можливо, вас теж чекають. І ви теж займетесь цією безкінечною справою. Дякую за увагу.